В нас, християн, також є батьківщина і вітчизна, можна сказати, да? Небесна батьківщина, небесна вітчизна, тому що ми всі родом, хоч, хоч народилися ми тут на землі, але ми розуміємо, що ми тут ненадовго. Максимум на своє життя шістдесят сімдесят, як буде більше крепості, то там вісімдесят дев'яносто років. І ми розуміємо, що це увесь срок, який відведений нам на цій планеті, і якщо ми вірні Богові, то ми усю вічність будемо на небесах. Тобто ми тут, можна сказати, в гостях. От уявіть, що мільярд років, да? Більше мільярд мільярдів років, вічність, там немає кінця. І якісь шістдесят-сімдесят років. Це можна сказати, на землю ми зайшли, відкрили двері, закрили, і знову нас тут немає. Тобто ми тут на дуже маленький проміжок часу. Але так часто відбувається, що люди починають вважати ось цей невеличкий період часу, який ми проводимо на землі, усім. Вони починають вважати це місце, де вони проводять цей невеличкий проміжок часу, своєю батьківщиною, своєю вітчизною, заради якої вони мають віддати все, що в них є, заради життя саме тут.